Вітаємо вас, дорогі глядачі нашої програми «Голос, що кличе». Я думаю, що кожен собі час від часу задає питання, а в чому ж сенс життя, до чого я покликаний і що хоче від мене Бог. Сьогодні ми вирішили запитати, що думають жителі міста Рівне про те, в чому їхній сенс життя і чи змінилися їхні цінності за період війни. Те, що відповідали на це запитання люди, ви можете побачити, почути в цьому відео. А що думаєте ви про сенс життя, обов'язково напишіть в коментарях. В чому сенс вашого життя?
Ну, наразі такий тяжкий час, і сенс життя, мабуть, в тому, щоб рідня була жива, здорова, батьки, чоловіки наші, і діти щасливі. Цьому, напевно, на зараз в таких обставинах це сенс життя для любої дитини, а для жінки, для матері в першу чергу.
Сенс мого життя в тому, щоб радувати близьких, рідних, от, робити їм настрій краще і більше позитиву в їхнє життя приносити.
В моїй роботі я займаюся мистецтвом, в дітях, в сім'ї.
А в чому зміст вашого життя?
Спорт, футбол, ну і любов, все.
Зараз, аби здоров'я було. А остальне вже діти підросли, слава Богу. Пішли на свій хліб. Головне здоров'я. Ну, для чогось то ми сюди прийшли?
Не знаю. Щоб захищати своїх родителей.
Щоб захищати своїх рідних.
Як вам сказати? Щоб просто потім не жаліти, що ти не так прожив, розумієте? Щоб жити так якось добре, ну, спокійно. Ну, раніше спокійно було, я на роботу ходили, все як не може бути. А зараз війна, ясне діло, що зараз всі в такій напрузі.
Чи змінилися ваші цінності, відношення до життя з приходом війни?
Набагато змінилося. Став зліший, агресивніший.
А взагалі просто відношення до сенсу життя, яким стало через війну?
Ну, як сказати. Трошки почали задумуватися люди, що таке життя.
І що таке життя?
Головне – мир, спокій.
Ну, так. Така більш, знаєте, така апатія. <laughs> Просто жити, як то кажуть, не хочеться. Тому що все кругом погано, люди переживають, нервують. Ну, а це вбивства ці, знаєте, для людей це дуже на нервову систему це відкладується.
Так, змінилося, тому що я якось не так сильно звертав увагу на ті якісь радощі в житті, більше звертав увагу на проблеми всякі, концентрувався більше на них, а потім зрозумів, що ці проблеми, вони, ну, Вони можуть вирішитись легко і просто, і треба радіти, ну, маленьким речам, маленьким радощам, звертати на них більше уваги.
Як вам це вдається робити?
А це спочатку робиться самостійно, якось, ну, особисто у мене через силу, а потім воно якось так в'їдається як звичка і стає так більш якось від щирого серця, виходить, радіти, а не самостійно через силу.
Угу.
Ну, звісно, змінилося. По-перше, цінності людей змінилися, вони стали більш глибокими. І я думаю, сподіваюся на те, що просто війна, вона проявила більше людей, і рідних, і нерідних, і люди більше зрозуміли, хто їм рідний, хто їхній, хто чужий. І це насправді, ну, дуже класно. Це важко людям, але в цьому, ну, як на майбутнє, дуже багато таких плюсів очищення.
Угу. А ви що думаєте?
Я думаю, так само, як моя мама.
Чи знаєте ви людей, які, от, на ваш погляд, на вашу думку, на 100% виконали своє призначення на землі?
Ні, не знаю. Не можу навіть назвати нікого.
Можливо, з історії яких осіб?
Ні, не можу назвати.
Ну, мене, наприклад, дуже, як вам сказати, не можу сказати, здивував, ні. Просто вразив наш президент.
Угу.
Всі ж читали, ну, він, знаєте, артист. А тут, подивіться, він весь час нікуди не їде, він весь час тут, він весь час старається.
А що треба людині зробити, щоб зрозуміти, в чому сенс її життя?
<clears throat> Ну, я просто, мабуть, з дитинства розуміла, в чому сенс мого життя, тому мені важко за когось судити.
А ви що думаєте?
Треба почути себе, все розкритися в повну душу, і тоді зрозумієш сенс свого життя.
Ну, мабуть, що мати сміливість, не боятися пробувати різне і не робити те, що тобі не подобається, до чого не лежить душа.
Якщо ви не підписані на наш канал, то зробіть це, обов'язково поставте лайк і додивіться це відео до кінця. Вас там чекає сюрприз. Чи чули ви про таку особу, як Ісус Христос?
Конечно.
Ну, так, чув.
І не тільки чув, я багато читаю.
Ну, звісно. Я перебувала в усіх церквах, я співала в групі прославлення, була в молодіжній християнській церкві в Вінниці, Грінвей, цілий етап мого життя.
Угу. Яке ваше зараз відношення до Ісуса?
Ну, це велика мудрість, я можу так сказати. Ну, знаєте, історично про цю особистість можна говорити багато, і насправді історичних і даних не так багато про неї.
Угу.
Але я вважаю, що якщо ця особистість залишилася на 2000 років в мистецтві, дала такий потужний вклад, значить, на 100% сила в тому є величезна.
Як ви думаєте, яка ціль його була приходу або життя на землі?
Не можу назвати, я не розбираюсь в цій темі.
Ціль на життя, щоб люди, ну, вірили, ну, в Бога вірили в його і старалися робити людям добро.
Угу.
Добро робити. Я так вважаю, що це його була така задача. Щоб були добродушні люди. Я так вважаю.
Читаєте Біблію?
І Біблію читаю. Ну, я її читаю не як знаєте, церковну там книгу, а як просту книжку, яка як історична.
Ну, правда.
Там церковного мало, якщо так добре вчитатися в нього. Там багато фактів виписується.
Угу.
Більшість як історія йде.
Вам дає щось розуміння того, хто такий Ісус Христос, стосовно вашого життя?
Я не замислююсь над цим як особистістю. Я читаю мудрість. Мені цікаво приміняти те, що він сказав. Ну, якби не цікаво, а важливо.
Угу. Угу.
Але я вважаю, що це сама складна релігія для виконання, тому що там такі речі, які, мабуть, ну, під час війни особливо це питання піднімається. Важко людям залишатися справжніми християнами, коли є ворог.
Угу.
Тому що в мирні часи це ніби легко, але так само було і з мусульманством. Чому воно захопило великі території? Тому що на той час його виконати було легко. Це нам зараз здається в сучасному світі, бо ми такі всі розкуті, що там носити паранджу – це досить важко.
Угу.
Раніше були інші зовсім цінності, і люди масово переходили в цю релігію. Тому, якщо дивитися щиро на слова Ісуса, я думаю, що, ну, якби це як ідеал небесний, до якого треба прагнути, але я думаю, виконати на 100% то для живої людини на землі майже нереально.
Ну, ви правду говорите, але є Дух Святий, який допомагає нам. Біблія – це саме та книга, яка відповідає на питання, хто такий Бог, хто такий я, що Бог думає про мене і взагалі в чому суть життя.
Ну, це вже філософське питання. Це вже з другої сторони. Кажу, я читаю як історичний факт.
Угу.
Там багато чого є цікавого.
Що вас найбільше зацікавило, читаючи?
Ну, як сказати, там, кажу, багато цікавого. Конкретно виділити, я <laughs> не скажу, що. О, їм саме конкретно. А так, Як історична книжка, вона дуже цікава.
Угу.
Її так почитати для саморозвитку кожному не мішає.
Коли ви востаннє читали Біблію?
Ну, перелистував десь тижня три назад.
Чи пам'ятаєте, що читали?
Ви знаєте, я так особо не запам'ятовую, я її, кажу, читаю раді цікавості, як історичне. А таке, щоб особо запам'ятовувати, то я не стараюся.
Просто залишу вам таке побажання. Можливо, як будете наступний раз читати, то попросіть, щоб Бог відкрив вам, що він хоче проговорити до вашого серця. І я знаю, що через Біблію Бог відкриває людині, в чому її призначення, в чому її суть, і розповідаючи про життя Ісуса Христа, описуючи події ці в Біблії, Бог говорить до нашого серця.
Ну, події Біблії, там, бачите, зараз подається по всяких каналах дуже багато протиречивих речей насчет Біблії.
Бо люди трактують по-своєму, сприймають.
Ну, от іменно, що дуже багато вже і ці науки, і все лізуть туди, а доказати вони нічого не можуть. Вони тільки язиками ляпають.
Ну так, але ми можемо самі досліджувати.
Відкинути Біблію вони не можуть і доказати, що вона дійсно настояща книжка, теж вони не можуть. І от це треба самому думати і рішати, що воно правильно, а що неправильно.
А ви думаєте, це настоящі книжки чи ні?
Судячи по всіх історичних даних, вона написана дійсно тими, хто її писав.
Угу.
Тими людьми, які це все бачили, все знають. Вже багато цього є підтверджень, що, допустимо, там в Біблії при Содом, Гомора, вже ж знайшли, розкопали, знайшли, розкопали, доказали, що воно було таке.
Нашли.
І ще дуже багато речей доказується вже історично, що вони дійсно, що описані в Біблії, що вони дійсно відбувалися. Так що це не просто так книжка написана.
Чи розумієте ви те, що якби люди жили так, як там написано, то не було б ні війн, ні біди, ні горя і так далі? Тому що Біблія декларує моральні закони.
Ні, такого не може бути, тому що людина є кожен отдільний індивідуум.
Угу.
Щось комусь не подобається, щось десь до чого починається конфлікт. Такого не може бути.
Не може бути, щоб люди жили по Біблії, да?
Жили по Біблії. Такого не може бути.
Ну, але якщо просто ймовірно уявити, що якби таке було, чи було б це добре?
Ну тоді мені вже треба померти.
Чому вам треба померти?
Бо якщо таке буде, це рай.
Ну, взагалі Бог задумав, щоб люди жили в раю. Якби не прийшов гріх, то люди би жили в раю. Але люди не послухали Бога, і тому всі події, які відбувалися, це питання від того гріховності людини і чому взагалі все відбувається, тому що люди грішні. Але ми читаємо Біблію про те, що Ісус прийшов, постраждав, щоб очистити людину від її гріха і дати надію на вічне життя.
То воно то так, але звідки взявся гріх, питання ще?
Звідки взявся гріх? Диявол був.
А диявол хто такий?
Падший ангел.
Бачимо, але ж він був слуга Бога, світлоносець був.
Був. Був.
Він виступив проти Бога.
Виступив. І ми виступаємо своїми вчинками проти Бога.
Чому? Чому?
Бо так захотів, гордість була.
А він так захотів, так само і люди.
Так само люди, але розумієте, чинячи неправильні вчинки, ми грішні, тому що Адам з Євою згрішили, і все покоління, яке народилося людей, всі люди грішні.
Так само і люди.
Але Ісус прийшов, щоб оправдати людину, щоб простити їй гріхи.
Ще одне питання. Якби Адам з Євою не согрішив, людства не було б.
Чому?
А чому? А звідки взялися б люди?
Взялися б, народилися б?
То ходімо, опять гріх.
Ні.
Як ні?
Ні, тому що Бог задумав так, щоб це продовження роду природній. Ви думаєте, що фізіологічно щось відбулося з Адамом і з Євою після того, як Бог їх вигнав з раю? Ні, вони були такі самі, як Бог і створив.
Нічого, нічого. Вони залишилися такі самі, да? Але пішло людство від них.
Правильно, якби і в Едемі жили, я думаю, пішло би людство.
Правильно? Якби вони жили в Адамі, людства не було б.
Ну, це таке досить суб'єктивне.
Ну, от досить спірне питання, правда?
Так, але ми є, це факт, ми є.
От і ми є, і ми різні, і ми різні, і ми сваримося, ми миримося, ми люди.
І нам треба щось своїм життям робити.
Так.
Люди, так, але цінно те, що є Бог над всім, і Бог нас любить, приймає і прощає. Ради чого Ісус знав свою місію на землі. Він знав, що Він має народитися, щоб померти за наші гріхи. І я знаю безліч людей, життя яких змінила Біблія. Я особисто переконана, я особисто знаю, моє життя змінила Біблія. Просто відношення до різних речей і розуміння суті, чого я тут, дала мені Біблія.
Ну, то таке, я ж кажу, кожному своє.
Взагалі, цінності життя, все в Біблії заховано.
Кожен розуміє своє буття на цьому світі по-своєму.
Так.
Один гребе, як з дуру, чуть не вдавиться, а другий тихий, спокійний, довольствується тим, що є.
Але кожному прийдеться здати звіт перед Богом за вчинки, за справи, за думки і так далі.
Ну, ми вийшли з праху і підемо в прах.
Так, а далі?
А далі буде рішати той, хто зверху.
Ціль на життя, щоб люди вірили, ну, в Бога вірили в Його і старалися робити людям добро.
Угу.
Добро робити. Я так вважаю, що це його була така задача. Щоб були добродушні люди. Я так вважаю.
Ну, я думаю, ви знаєте про те, що кожна людина народжується грішною на цей світ, і вона потребує спасіння. Якщо людина не знає Ісуса, і, власне, його ціль приходу на землю – це те, що Він помер за гріхи людей. І ми, я, ви, приходячи до Ісуса, розуміючи, що ми грішні люди, і просячи прощення в щирості за свої провини, за свої гріхи, Він нас прощає.
Угу. Так, так.
І тут два таких приємних моменти. Коли ми знайомимося з Богом, з реальним живим Богом, ми розуміємо справжню ціль свого життя. Тоді відкривається сенс життя, хочеться жити навіть поза оці обставини життєві, поза якісь моменти, хочеться жити.
Так, так.
Я знаю людей, особисто знаю жінку, в якої, здається мені, в авіакатастрофі чи де там, чи в автокатастрофі загинув чоловік.
Угу.
Вона залишилася з 6 дітьми, вагітна була шостою дитиною, 5 дітей, дорослих, там 17 років старшому хлопцю було, мені здається.
Боже.
І вона мені особисто розказувала. Вона каже, от я, 6 дітей, здається, все розрушилося. Каже, якби в мене не було Бога, якби я не знала Бога, то була б біда.
Ну так.
Прийшла б депресія якась в її життя і так далі. Ми сиділи з нею на дивані, вона мені розказувала, каже, оце диван, який приймав всі мої сльози. Я просто приходила, ставала на коліна, молилася, казала, Ісус, допоможи мені.
Молилася.
Ісус реальний сьогодні. І Він, те, що ви говорите, що якась апатія, якісь отакі речі, Ісус звільняє від цього, Він дає надію. Тому що життя наше закінчиться, прийде момент все рівно.
Так. Так.
Хтось від ракет помирає, хтось просто своєю смертю чи від хвороби і так далі.
Так.
Життя закінчиться, і нам прийдеться зустрітися з Богом. І от за життя земного людина має повернути свій погляд з яких таких побутових речей на Бога.
Ну так, от сьогодні і свято, але я не пішла. І мене здоров'я, слабе здоров'я.
Угу.
Я весь час хворіла, операції багато перенесла. А це з дачі приїду, знаєш, те щось там весь час носиш, а тут сили немає. От і треба йти до церкви, то якось раніше ходила більше, здоровша була.
Угу.
А зараз думаю, ну чого ж я не пішла, треба було піти. То вже на великі свята, то, звісно, я вже йду, а це присвяток. Ну, треба було б, ясно, що піти, помолитися. Тому що мене батьки були, вірили, і дід, баба, всі, знаєте. То я як вірую в Бога.
Угу. А ви читаєте Біблію?
Ні.
А вам цікаво, яка ціль була приходу життя Ісуса на землю?
Ну, так, цікаво.
Кожна людина, вона грішна по своїй природі, і якщо би не Ісус, то всі люди приречені на смерть, на вічну смерть. Не просто коли життя земне закінчиться, а на вічну смерть, коли буде суд після закінчення земного життя, і одні підуть направо, одні наліво, одні в рай, одні в ад. І от прийшов Ісус Христос для того, щоб забрати людський гріх.
Угу.
Для того, щоб коли людина, яка вірує в нього і визнає свої гріхи перед ним, мала надію на вічне життя.
Угу.
Його була ціль приходу. І Ісус реальний сьогодні, тому що ми ж, я думаю, ви Пасху святкуєте.
Ну так.
Це день Воскресіння Ісуса Христа. Тобто Він своїм Воскресінням показав, що смерть не має над ним влади і що все-таки вічність існує. І кожна людина, яка визнає свої гріхи, свою таку, як сказати, можливо, Те, що життя її, все рівно ми помиляємося, да? Помилки робимо, тому що це гріховна наша природа така, ми від Адама з Євою, від перших людей, грішні люди по природі своїй.
Угу.
Коли людина визнає і просить допомоги в Ісуса, Він приходить в її життя, змінює і дає справжній зміст життя. Чи читали ви Біблію коли-небудь?
Ні, не читав.
Вас не цікавило це, чи просто у вас не було можливості?
Скоріш не цікавило.
Угу. Просто Біблія – книга, яка відповідає на питання, хто такий Бог, що він думає про нас, хто такий я і яке моє відношення має бути до Бога і в чому справжній сенс життя.
Угу.
Чи маєте ви Біблію вдома?
Так, маю.
Може, все-таки варто спробувати читати?
Ну, мене мама, так сказати, наштовхувала на це, тому, можливо, якщо я знайду вільний час для себе, я зверну увагу на цю книгу.
Зверніть увагу, будь ласка. Я знаю безліч людей, яких змінила ця книга, дала справді надію і показала справжній сенс життя, до чого людина покликана і як жити так, щоб бути по-справжньому щасливою.
Угу.
Тому що оці речі земні якісь, вони тимчасові. Ми досягаємо чогось, кар'єру будуємо чи маємо гроші, але це якусь втіху на мить приносить. А коли життя людини наповнене Богом, справді справжнім сенсом її життя, тоді все по-іншому.
Угу.
Тому я бажаю вам успіхів в пошуку Бога і справжнього сенсу життя.
Добре, дякую.
Дорогі глядачі, задайте собі запитання. Якщо Бог створив нас для того, щоб одного разу ми зустрілись з Ним і отримали спасіння, то чому в день нашого покаяння Він не забрав нас на небеса? Цікаво, правда? Бог хоче чогось від нас. І ми покликані до добрих справ. Ми покликані проповідувати Євангеліє і залишити хороший слід на цій землі. Що ви робите для того, щоб поширювалось Царство Боже? Ми бажаємо кожному з вас знайти справжній сенс життя, знайти своє призначення в цьому світі і те, до чого вас покликав Господь. Якщо ви ще не знайомі з Богом, то Він вас чує, Він вас бачить на кожному місці і хоче, щоб ви жили повноцінним, наповненим життям з Ним. Досліджуйте Біблію, Його Слово, і Він вкаже, що вам робити далі. Ми маємо прекрасну новину для вас. На нашому каналі ми хочемо провести розіграш двох класних призів. Перший – це книга Ріка Воррена «Життя з метою», і другий – це футболка. Для того, щоб стати учасником даного розіграшу, вам треба поставити лайк, підписатися на наш канал, написати коментар, надіслати це відео своїм друзям. І коли ми побачимо цифру 10 тисяч вподобайок, 10 тисяч лайків, то ми проведемо розіграш. Переможцем можеш стати саме ти. Благословінь вам і до нових зустрічей!